6 листопада у перший рейс вирушив потяг номер 769 Хутір-Михайлівський Жмеринка. Він вперше з початку війни з'єднає прямим рейсом зі столицею півдня Сумської області. Жителька Дружби Валентина розповідає, що завдяки новому потягу вони з онукою вже за 5 годин будуть у Києві, а раніше їм доводилось робити дві пересадки.
Були на канікулах у бабусі, зараз їдемо в Київ, бо завтра вже йдемо на навчання. Ну, а я на роботу, звичайно. Нам дуже зручно, тому що без пересадок ми сідаємо у хуторі і їдемо до кінцевої. А розумієте, з дитиною, з сумками. Ми по Дарниці виходимо, ми приїдемо о 21:06, тому до 23 ми встигаємо.
1006.
У той же час такий графік руху підходить не всім. Дружбівчанка Ганна розповідає, що було б набагато зручніше, якби потяг вирушав на Київ зранку, як це було до 24 лютого.
Конечно, хорошо, что дали поезд, но он не совсем нам удобен. Лучше бы, если бы он ходил с утра, потому что, чтобы сделать свои дела в Киеве, это ж, ну, к врачу там попасть, это же надо с утра как-то. Вот если бы нам вернули ту электричку Киев-Зернов, хотя бы Киев-Хутор-Михайловский, которая с утра ходила, она была удобна. Вот, на Шостку много дали, а хутор почему-то в таком забвении. Ну, мы же тоже Украина, и тоже нам надо ездить.
Потяг між Жмеринкою та хутором Михайлівським курсуватиме тричі на тиждень, каже його начальник Михайло Назарчук.
Відправляємося з Жмеринки в 5:28.
Від станції відправлення до станції прибуття він їхатиме майже 10 годин.
Раніше состав їздив на Кам'янець-Подільський, зараз їдемо на Хутір Михайлівський через Вінницю. Ну, основні станції великі: Вінниця, Київ, Ніжин, ну і Хутор Михайловськ вже, конечно. З першого по шостий вагон сидячий, другий клас підвищеної категорії, там п'ята категорія класу. З сьомий, восьмий, дев'ятий купейні вагони і 10-й плацкартний. І ще буде, якщо буде пасажиропоток, будуть дочіпляти ще 11, 12 плацкартний.
Провідниця Галина Ткач розповідає, що перші дні повномасштабного вторгнення їх потяг використовували для евакуації людей. Жінка добре пам'ятає ті складні дні, а тому з особливими емоціями їде у звільнені від ворога регіони.
Жінка по станції тут не Терещинська чи якась, вона просто йшла, каже: дякуємо вам, що ви вас до нас пустили. Значить, людям буде зручно. Трошки мало людей ми привезли, але я думаю, що налагодиться рейс, налагодиться і зв'язок з людьми, люди будуть знати і будуть їхати. У нас заклеєні вікна для того, щоб вдруг якісь, я не знаю, чи воно поможе, але я думаю, що таки поможе, осколки, може, не так будуть розлітатися. Але ми будемо надіятися на те, що все буде добре. Ми віримо в наше ЗСУ, ми віримо.
Новий потяг курсуватиме по середах, п'ятницях та неділях. Хутір Михайлівський він прибуватиме о 15:16 і вже за годину вирушатиме у напрямку Жмеринки. Це перший пасажирський потяг, який Укрзалізниця пустила до хутора Михайлівського. Раніше до станції, які знаходяться в зоні бойових дій, ходили лише приміські електрички. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.